Вітаю вас, друзі, на каналі Таро та Троянди. У мережі розгорілася дискусія, чи справді кращі сини України вже в землі, а нам залишилися лише маніпулятори та корупціонери. Запитаємо у карт, чи ми справді стали розмінною монетою без майбутнього, чи залишилась в Україні душа? А випав дурень. Ми на порозі нового циклу, він каже, все починається з нуля. Ми вчора з вами в розкладі шукали персональне джерело сили для кожного в ці темні часи. Посилань знову дурень. Він каже, це не кінець, це початок. Посилання буде в описі на вчорашній розклад, а сьогодні ми дивимося масштабніше, де бере сили вся наша нація і чи не вичерпалося це спільне джерело. І перше запитання до карт. Світло, що згасло. Чи справді вогняний патріотизм ми втратили із загибеллю героїв? Замість карт скорботи, смерті чи розпачу, які можна було б очікувати, ми бачимо карти самодостатності та фундаменту. Імператриця, дух патріотизму став плоттю цієї землі. Імператриця – це Україна як живий організм. Патріотизм став природним станом. Це вже не боротьба за виживання, це глибоке коріння, яке неможливо вирвати. Душі тих, хто пішов, не зникли. Вони стали частиною цієї сили. А двійка жезлів показує бачення шляху. Це людина, яка стоїть на вершині і дивиться в майбутнє. Ми вирішуємо, який буде цей світ, каже карта. Це спокійний патріотизм дії, а не гасел. Дев'ять пентаклів – карта самодостатності та гідності. Усвідомлення цінності себе. Люди більше не шукають схвалення зовні. Ми знаємо ціну своєї землі, своєї свободи, відчуття власної вартості. Що нам покаже дно колоди? Ми бачимо Як через підлі удари та втрати минулого, сім мечів, шість кубків, ціле покоління було змушене піти за обрій по вісімці кубків. Але вони залишили нам міцну основу по десятці пентаклів, на якій сьогодні проростає нова, нестримна енергія сили та дії. Лицарь, туз жезлів, паж жезлів. Наступне запитання до карт: де ж патріотизм зараз? Яка енергія зараз панує в структурах влади та силових органах? Тінь системи. Ми бачимо чергові гучні справи, як от чергова зараз у всіх на слуху обшуки НАБУ Тимошенко, в той час як душа нації стікає кров'ю. П'ять пентаклів – це і є та система, яку ми бачимо у новинах. Обшуки, корупційні скандали, Тимошенко. Карта показує духовну та моральну бідність старої еліти. Вони можуть мати мільярди, але є енергетично жебраки. Наступна карта «Світ» каже, що старий цикл кумівства та корупції завершується, бо система більше не зможе домовлятися між собою в закритих кабінетах, за ними спостерігає увесь світ. А паж кубків – це нова кров. З'являються люди з абсолютно новою прошивкою. Це ідеалізм, наївність, яка зараз проростає в кабінетах. Це нове покоління, яке приходить не за грошима, а з якимось новим запитом на справедливість. Коли ми чуємо про чергові обшуки у політиків, ми бачимо агонію старої, бідної на совість системи по п'ятірці пентаклів, але карти кажуть нам, старий світ договорняків закривається назавжди. На зміну продажним силовикам приходить нова генерація. Вони ще молоді, недосвідчені, як паж кубків. Але вони вже мають душу і не хочуть жити в тому болоті, яке їм залишилося у спадок. Та бруд ще є, але він зараз активно вимивається, бо старий цикл завершується. Наступне запитання до карт. Думка, що всі патріоти загинули. Чи це штучно вкинутий вірус? Кому вигідна зневіра? Чий це сценарій?
Відлюдник. Карта каже, що зневіра – це не зовнішній вкид ворога, як ми могли б подумати, а наш внутрішній стан. Кожен українець зараз, як відлюдник із ліхтарем, ми шукаємо відповіді у власній темряві. Шість пентаклів – це карта мецената і прохача. Сценарій, що у вас не залишилося героїв, вигідний тим силам і внутрішнім, і зовнішнім, які хочуть, щоб ми відчули себе такими, що постійно потребуємо подачок. Коли ж ми віримо у свою меншовартість, нами легше керувати. Тим, хто хоче бачити нас у позиції бідного родича, який вічно просить і не має власної волі. Жриця. Старший аркан жриця. Вона нам каже, що істинна причина цієї зневіри в підсвідомості. Все, що ми чуємо в ефірах про продажних силовиків чи смерть патріотизму, це лише верхівка айсберга. А справжня сила нації зараз прихована, вона не кричить про себе з екранів, вона в душах, в тиші. Зневіра – це лише туман, який напустили, щоб ми не бачили своєї справжньої глибини. Наступне запитання до карт. Заради чого були ці жертви? Чи сформували вони той енергетичний фундамент, який уже неможливо зруйнувати жодними схемами? Хто прийде на зміну загиблим героям? Чи прийнята оплата за майбутнє? Звідки візьметься нова кров, якщо стара нібито пролита? Заради чого ці жертви? Карти абсолютно відповідають на запитання. Сім пентаклів, очікування врожаю. Вона каже, жертви не були марними, вони – це те саме насіння, яке вже посіяне в українську землю. Це процес росту, який вимагає часу. Те, за що загинули патріоти, зараз дозріває. Це не продана земля, це земля, засіяна майбутнім.
А повішений – це карта добровільної жертви заради вищої мети. Це не була безглузда смерть у бійні. Оплата прийнята. Без цієї жертви ми б залишилися старою пострадянською країною. Паж Пентаклів, ось і результат. Це той самий новий молодий пагін, карта справедливість. Це той самий молодий пагін, про який ми говорили. Це покоління, яке приходить, це молода сила, яка знає ціну кожному сантиметру землі, политу кров'ю та за яку заплачено життям предків. Справедливість додаткова, вона каже, жертва зарахується. Це закон причини та наслідку. Те, що було посіяно кров'ю патріотів, неминуче принесе плоди справедливості для нащадків. Що це був історичний розрахунок за право бути вільними. Тож, майбутнє душі нації. Яке майбутнє душі нації? Наступне запитання до карт. Така кількість старших арканів свідчить про те в розкладі, що ми торкнулися доленосних процесів, які не залежать від людської метушні. Диявол та сонце, а ось фінал. Це просто вирок. Друзі, диявол, всі ті світові мафії мільярдерів, про які ви нам писали в коментарях, це залежності, корупція, страхи. А сонце на нього означає, що Україна повністю вийде з-під влади диявола. Це абсолютна перемога, звільнений від усіх пут, ілюзій та залежностей. Тож король жезлів на початку розклада – це новий лідер. Це не політик-говорун. Він не бере хабарів, він діє з вогнем у серці. Це енергія нового українського керівника, який прийде на зміну старим елітам. Ну а помірність показує шлях нації до майбутнього. Це не швидкий стрибок, а процес зцілення та гармонії. Майбутнє нації – це зріла, збалансована енергія.
Тож, скидаємо із себе кайдани диявола. Фінал цього шляху – чисте, яскраве сонце. Це наша доля. Дивіться, початок розкладу – імператриця, плодючість, родючість, ріст держави. І закриває цей розклад сонце, чисте, яскраве сонце. Це наша доля. Давайте підсумкову карту дістанемо з колоди і назвемо її «Знак надії». Підсумкова фінальна карта. Хай нам карти покажуть знак надії. Четвірка жезлів – це карта стабільності, миру та спільної радості. Вона каже, що Україна не просто виживе, а збудує свій новий, міцний дім, де буде безпечно і тепло, а українці нарешті знайдуть свій спокій. А жертовність патріотів призведе до того, що майбутні покоління будуть святкувати життя на своїй вільній землі. Ось і трійка жезлів. На початку двійка жезлів, планування, а це про реалізацію планів. Тож, фінал місяць, вкиди про марні жертви. Це момент інформаційної отрути по сімці кубків, яку намагаються вприснути в суспільство. Вищі сили вже розвіяли туман місяця старшим арканом Вищий суд. Суд іде, старе вмирає, а нове життя по тузу пентаклів отримує свій найвищий шанс. І жодна смута вже не здатна зупинити наш світанок. Друзі, я вам дякую, що ви були разом зі мною. Ось такий у нас склався розклад. І я бажаю всім, щоб все, що показали карти, справдилося. Жертви не були марними, не були даремними. Вони посіяли зерна правди і майбутнього.